Щороку сотні тисяч українців заповнюють анкету на лотерею в Green Card, але перемагає всього лиш декілька тисяч. В цьому відео я розкажу, як правильно та без помилок заповнити анкету на Green Card і як законним шляхом збільшити свої шанси на перемогу вдвічі. Привіт, мене звати Тарас, і я вже більше року проживаю в США, і я на власні очі бачу, як перемога в лотереї Green Card змінює життя багатьох. І знаєте, що найдивніше, що більшість людей навіть не доходять до етапу жеребкування. Вони злітають на стадії заповнення анкети через банальні помилки. Сьогодні я розкажу тобі, як цього не допустити, як заповнити анкету на участь у лотереї Green Card 2027 без помилок і, власне, як зробити так, щоб збільшити шанси на свою перемогу. Green Card Lottery або Diversity Visa – це офіційна державна програма від США, яка вже існує десятиліттями. Її мета – зробити імміграцію в Штати більш різноманітною. Працює це так. Уяви, що твоя анкета – це як квиток у лотерею, і серед мільйонів таких лотерейних квитків комп'ютер випадковим чином обирає переможців. І тут дуже важливий момент. Перемога в лотереї – це ще не сама грін-карта. Це право пройти інтерв'ю, медогляд, і якщо все буде окей, тоді отримати статус постійного мешканця. Як і коли подавати заявку? Можливість подавати заявки відкривається на початку жовтня і закінчується першим тижнем листопада. Дуже важливий момент. Подавати заявку можна лише на офіційному сайті. Посилання до нього я залишу в закріпленому коментарі. Запам'ятайте, жодні інші сайти не мають права брати ваші анкети, тому що тоді є ризик втратити не тільки особисті дані, а також ваші кошти. Шахраї часто створюють підроблені сайти, які виглядають майже так само, як і офіційні, і буквально відрізняються лише на одну букву. Тому ніколи не переходьте за випадковими посиланнями в соцмережах, чи навіть якщо вам це рекламується. І ще одна сенсаційна новина. Вперше в історії уряд США планує ввести символічний збір у розмірі в $1 за вашу заявку. Все це зроблено для того, щоб зменшити кількість фейкових заявок. Тому перед подачею твоєї анкети обов'язково перевір оновлені інструкції на офіційному сайті. Що потрібно підготувати? Паспортні дані, ім'я латиницею, як у закордонному паспорті, дата і місце народження, сімейний стан і дані дітей, освіта або досвід роботи і фото за офіційними вимогами. До речі, фото – це найчастіша причина дискваліфікації. Фото має бути свіже, без фільтрів і окулярів, 600 на 600 пікселів, світлий фон та серйозний вираз обличчя. Запам'ятай, один якийсь фільтр з інстаграму на твоє фото, і анкета йде в смітник. Щоб точно не помилитися з фотографією, скористайся офіційним інструментом DV Lottery Photo Tool, який також є на офіційному сайті. Це безкоштовний інструмент, який допомагає обрізати фото до правильного розміру, перевірити фон і навіть вирівняти голову по потрібних лініях. І якщо твоє фото пройшло перевірку, це вже 90% успіху, тому що дуже багато людей дискваліфікують саме на етапі отримання фотографії. Хто може брати участь? Народився в Україні, все супер, Україна є в списку. Якщо ні, іноді можна подаватися через країну народження батьків чи чоловіка або дружини. Маєш повну середню освіту або 2 роки досвіду роботи за останні 5 років, теж підходить. Вік формально не обмежений, навіть якщо тобі 50+, Подавайся, тому що перемагають в лотереї люди і в 60 років. Якщо ти одружений, обов'язково вкажи чоловіка та дружину. Якщо є діти до 21 року, теж обов'язково додай інформацію про них. Які шанси на перемогу? А якщо чесно, то не дуже високі. Якщо взяти суто українців, то декілька сотень тисяч українців подаються щороку, але перемагають всього лиш декілька тисяч. Тому шанси є меншими за 1%, але як би там не було, вони в будь-якому випадку є, і кожного року хтось пакує валізи і переїжджає до США. Так чому це не маєш бути саме ти? До речі, напишіть, чи хтось з ваших близьких та знайомих подавався на лотерею Green Card, і чи він її виграв, і найцікавіший момент, з якого разу їм вдалося це отримати, тому що я знаю дуже багатьох людей, хто переміг з першого разу. Найчастіші помилки, які знищують шанс на перемогу ще до жеребкування. Фото не відповідає вимогам, помилки в імені чи даті, навіть одна літера. Дві анкети і обидві автоматично видаляють, або подача через шахрайські сайти. Це здається дрібницями, але ти здивуєшся, скільки людей відпадають саме на цьому етапі. Напиши ти, можливо, так само робив такі ж помилки, або твої знайомі. Подивимося в коментарях, скільки таких людей є. Як підвищити свої шанси на перемогу? Подавай заявку щороку. Подавай дві анкети, якщо ви подружня пара. Використовуй photo tool та зроби ідеальне фото. І обов'язково збережи confirmation number, він тобі знадобиться в майбутньому точно. Якщо це відео було тобі корисним, обов'язково постав лайк і пам'ятай, що Green Card – це не щось нереальне, а це цілком реальна власна можливість жити в Америці вже наступного року, і заповнення анкети займе всього лиш навсього 15 хвилин. В наступному відео я тобі покажу, як детально та покроково заповнити анкету на лотерею Green Card цього року без помилок. Тому обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити.